За час повномасштабної війни тисячі балістичних ракет та мільйони снарядів були запущені по території України. тридцять відсотків території країни заміновано. Це справжнє пекло та безбожжя. Але багато віруючих не бачать у цьому зла, кажучи, це політика і нас не стосується, а хтось навіть погоджується з війною. Які ж треба мати кам'яні та жорстокі серця, щоб виправдовувати це зло і називати себе християнами? Ми всі рано чи пізно постанемо на суд Божий. Кого ж Бог помилує? Кому будуть прощені гріхи? Тому, хто виправдовував війну, при цьому вважаючи себе праведним, поклонявся і молився Богу в церкві, але робив це без любові, або Бог виправдає того, хто зізнався у провинах перед Богом, виявляв любов до Бога і ближнього, віддаючи час, фінанси і все своє життя для порятунку людей від пекла та смерті. Коли до Христа прийшли і спитали, які найважливіші заповіді, Він відповів: «Люби Бога і люби ближнього. У цьому весь закон і пророки». Виявляється, не всі, хто називають себе віруючими, виконують ці заповіді любові. Ісус Христос говорив: «Ви чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Горе вам, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти». Кому він це сказав? Законникам, фарисеям та садукеям. Це були священники, які служили у храмі щодня, вони були елітою всього суспільства. Але Ісуса не влаштовувало таке служіння. Для фарисеїв храм був важливішим за Слово Боже, і ритуали були важливішими за волю Божу. Ісус звинувачував їх: «Ви Слово Боже не шануєте, Його посланців не слухаєте, але намагаєтеся будувати гробниці пророкам, яких вбивали ваші батьки. За це кров буде на вас та на ваших дітях. Бог притягне до відповідальності цей рід. Але горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але нехтуєте судом і Божою любов'ю. І це належить робити, і того не залишати». Господь показує, що у Бога два боки. Це і справедливий суд, де повинен виконуватися закон, і милосердя, де має бути явлена любов. Отже, фарисеї не мали ані любові і милосердя, ані праведного суду, хоча вони робили якісь релігійні дії. А на Христа це не справляє враження, тому що всередині вони були нечисті, нещирі, лукаві, лицемірні і не мали Божої любові. А без любові та праведного суду вся релігія безглузда. Який вердикт їм виносить Бог? Ви гроби побілені. На прикладі фарисеїв, які служили в Єрусалимському храмі, Ісус показує, що ці люди не знали Бога і не змогли відобразити Божий характер, який включає обидва боки Творця.
Сьогодні люди хваляться, а я таку церкву відвідую, а я до такої деномінації належу. Не розуміючи Слова Божого, не маючи духа і навіть не читаючи книгу об'явлення, віруючі намагаються давати свою оцінку іншим церквам і навіть самому Богу. Але якщо Ісус дає оцінку подібній вірі, гроби побілені, то ані деномінація, ані релігійні обряди, ані храм уже не мають значення. Про яку духовність далі можна вести мову, якщо Бог поставив крапку? Бог дав нам книгу об'явлення як висновок, де показав, як Він дивиться на церкву. Тому ця книга починається з послання до семи церков, де Бог дає корекції. Одні церкви Він хвалить, іншим докоряє. Наприкінці першого сторіччя від Різдва Христового Воскреслий Ісус Христос з'явився апостолу Івану і дав йому бачення майбутнього, фінальну книгу Біблії, книгу Об'явлення або Апокаліпсис. У той час церкви були ще досить розсудливими і знали, що таке істина. Навіть якщо вони відступали, Бог просто говорив: «Повернися, покайся, пильнуй». Вони знали, в чому полягає воля Божа. А на сьогоднішній день багато віруючих і релігійних лідерів не знають волі Божої. Воля Божа – це слухати і виконувати Слово Боже, це бути учнем Ісуса Христа. Тоді ти будеш дитиною Божою. Адже сам Ісус, вказавши на учнів, сказав: «Ось матір і ось брати мої», наголосивши, що його учні – це і є його сім'я. Виходить, що навіть найкращий храм – це не критерій стовідсоткового порятунку. У книзі «Об'явлення» Івана Богослова або Апокаліпсис відкривається історія минулого, сьогодення та майбутнього. Якщо церкві першого століття Бог просто дає корекції, то наприкінці книги «Об'явлення» він вже говорить про багато релігійних організацій, деномінацій, вірувань, як про вавилонську блудницю. Бог дає характеристику таким служінням. По-перше, це релігія, яка з'єдналася з цим світом і чинить розпусту з царями земними. Вона підкоряється більше земним правителям, служить їм і прогинається під них. Її цар не Ісус Христос. По-друге, вона в агресії. Вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи. Вона виправдовує війни, насильство та терор. По-третє, це блудниця, яка зачаровує людей. Твоїми чарами були введені в оману всі народи. Тут йдеться про лжепророків і лжевчителів цих релігій та вірувань.
По-четверте, Вавилон виправдовує вбивство святих і пророків Божих. І в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. Протестуйте себе за цими чотирма пунктами. Де ви? У церкві Ісуса Христа чи в релігії Вавилону? Істинній церкві Ісус каже вийти з Вавилону і не мати з ним нічого спільного. Адже це не церква, не наречена Христа, а блудниця, яка зрадила Бога. Бог не відвідає зібрань таких блудних церков, деномінацій та релігій. Це місце проживання демонів, оселя всякого нечистого духа та нечистої потворної тварюки. Те саме, що Ісус говорив фарисеям, Він говорить про вавилонську блудницю, яка, як ми бачимо, існує протягом всієї історії людства. Тобто це все одне. Коли немає любові Божої, вся релігія безглузда. Можна навіть молитися чи пророкувати, виганяти бісів, творити багато чудес іменем Ісуса Христа, але почути від Бога «Я ніколи не знав вас», тому що такі залишаються гробами побіленими. Давайте перевіримо, ми продовжуємо справу Христа, несучи любов і порятунок, або беремо участь у згубному проєкті Вавилону. Тому ми пропонуємо вам приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, яка щодня надає підтримку та духовну допомогу людям у всьому світі. Ми роздаємо хліб насущний за заповіддю Христа і запрошуємо вас підписатися, приєднатися і написати нам, щоб зростати в Божій любові, бути церквою Ісуса Христа, здійснювати місію до країв землі, вчитися являти любов людям, щоб врятувати себе і своє оточення. Не шукайте чудес в інтернеті, ви можете потрапити у спокусу. Апостол Павло писав: «Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом». Тобто просто шматок залізки, консерва. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Уявляєте, наскільки це страшно – вірити, молитися, пророкувати, зцілювати, виганяти бісів і творити багато чудес, а потім почути від Господа: «Ти ніщо, ти порожнє місце, я ніколи не знав тебе». Все тому, що немає любові і не виконана Божа воля. А де немає волі Божої, там беззаконня.
Звісно, у Вавилона немає влади приводити людей до Бога, тому що у Вавилона немає Бога всередині. Навіть якщо, обійшовши море і суходіл, представники Вавилону знайдуть когось одного, то зроблять його вдвічі гіршим за себе, сином погибелі, чадом пекла. Тільки наречена Христа, жива церква, наповнена Духом Святим, має владу згори приводити душі до Христа. Тому Вавилон ніколи не виконає волю Божу, він піде в погибель, адже він виконує волю батька свого, диявола, який від початку був душогубом, і коли говорить неправду, тоді своє говорить. Упав Вавилон, ось його доля, сказано у Біблії. Визначтеся саме зараз, ви частина нареченої Христа, живої Божої церкви, і приносите Богу славний плід, рятуєтеся самі і рятуєте інших? Чи ви належите Вавилону, не маєте Христа царем над собою, виправдовуєте війни, вбивства святих, слухаєте лжепророків і самі йдете в погибель? Коли Ісус прийшов до одного фарисея додому, прийшла також туди й грішниця. Фарисей змагався, підозрював, не вшанував Ісуса як гостя. А блудниця весь вечір служила Ісусу, обмиваючи його ноги сльозами, обтираючи волоссям і помазуючи дорогоцінним миром. Що Ісус говорить фарисею, вказуючи на розпусницю? Той, хто більше любить, тому гріхи прощено, багато гріхів його покрито, а той, хто мало любить, у того мало прощених гріхів. Тобто без любові ми не стаємо праведними, а залишаємося грішними. Сьогодні багато хто переймається цим питанням, чи прощені мені гріхи. Протягом усієї Біблії Бог показує, що для нього важлива любов. Адже тільки любов дає нам сміливість постати перед Богом у день суду і не бути засудженими. Тому в останній книзі Біблії Ісус каже: «Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати право доступу до дерева життя і ввійти в місто воротами». А заповіді Божі – любов. Для тих, у кому є любов до Бога та ближнього, шлях до неба відкритий, адже любов – це і є Бог. Пророкуючи про останній час, Ісус також говорив про любов, охолоне любов багатьох. А чому в когось виходить більше любити, а в когось не виходить? Секрет у благодаті та у народженні згори. Коли людина перебуває у благодаті, вона може багато любити, покривати та милувати. А хто мало любить, у того мало гріхів покрито. Якщо ми бачимо агресію і нестриманість у людини, яка позиціонує себе віруючою, ми повинні оцінювати, який дух у цій людині – дух Божий, який несе любов, чи дух сатани, дух війни та агресії.
Ми повинні розрізняти духів і розуміти, той, хто не є учнем Христа, не має благодаті і більш того, його гріхи не прощені. Такі є представниками Вавилону. Це не діти Божі, а сини диявола. Подібні, нібито віруючі, не мають любові і не знають Бога. Ісус навчав: з того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Крім того, діти Божі та діти диявола розрізняються так. Діти диявола не мають любові і не люблять свого ближнього. Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Тому ми і запрошуємо вас приєднатися і стати учасником місії, яку спрямовує сам Бог. Тут його дім, церква Бога живого, тут його оселя. Сьогодні багато віруючих називають себе братами, однак не бачать проблеми в тому, що в Україну прийшло стільки горя. Такі лжебрати не мають любові Божої. Тому біжіть звідти, як і сказав Христос, «Вийди з неї, народе мій, з Вавилону». Точно, як показано Христом у притчі про доброго самарійця. Одну людину обікрали та побили. Проходить повз священик, побачивши його, пішов далі. Як і сьогодні є священики, які, бачачи горе поранених, убитих, знедолених людей, ніби кажуть: «А так тобі й треба, адже ти грішник і отримуєш по заслугах». Чи явив священик любов? Ні, він рухався у дусі диявола. Другим пройшов повз постраждалого левіт. За сьогоднішніми мірками церковний співак, прославитель, але й той не звернув уваги на нещасного побитого. Сьогодні багато хто співає Богу в церквах, але при цьому зло не називають злом, ігнорують біль та страждання людей. В якому дусі вони співають і кому? Очевидно, не Богу. Їхній батько – диявол. Невже Бог прийде на зібрання до таких байдужих священиків чи левітів, які не мають любові? Хіба він разом з ними радітиме і співатиме пісні, коли відбуваються такі страждання і горе в братньому народі? Ні, це релігія Каїна, який убив свого рідного брата, тому що Каїн був від лукавого. Якщо християни порушують заповіді любові, то для Бога таке служіння – мерзота, як і сказав Бог фарисеям: «Ви лицеміри, гроби побілені». А третім проходив самарієць, який був звичайним грішником, але явив любов і подбав про людину, хоч вона навіть не була з Божого народу.
Ісус сказав чинити і нам так само, любити ближнього і показувати цю любов своєю допомогою ближньому. І коли сьогодні невіруючі люди часто являють більше співчуття та співпереживання, ніж віруючі, приймають у свої оселі, годують, перев'язують рани, служать волонтерами, вкладають свої фінанси, віддають свої життя, захищають і рятують постраждалих, подумайте, кому будуть прощені гріхи? Господь відділятиме овець від козлів і благословенних від проклятих. Одні скажуть йому: Ісусе, а ми пророкували, ми бісів виганяли, чудеса творили. Ісус відповість: Я не знаю вас, відійдіть від мене, тому що ви не подбали про дітей Божих і не явили їм любові. Як ви не явили любові їм, отже ви не явили любові мені, каже Христос. Такі підуть у вічні страждання. А благословенні – це ті, хто явили любов, відвідали, одягли, нагодували, напоїли, прийняли та послужили дітям Божим. Вони підуть у життя вічне. Ось думка Ісуса Христа. А в самому кінці Ісус каже: «Я є той, хто досліджує нутро і серця, і я дам кожному з вас згідно з вашими вчинками». Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, де ви разом з нами практично зможете надавати допомогу, підтримку та порятунок в ім'я Ісуса Христа людям в Україні та за кордоном. Ми маємо безліч свідчень врятованих людей тут на війні, яких ми живимо щодня хлібом насущним за заповіддю Христа. Тут, у живій Церкві Божій, ви зможете прийняти любов, зростати в ній і ділитися нею з іншими. Без любові ми не матимемо сміливості постати перед Богом у день суду і не прийдемо до досконалості. А це і є сенсом усього життя. Беріть пряму участь у милосерді та любові до цього світу в нашій місії. Так будуть прощені ваші гріхи, і ви успадкуєте вічне життя. Підпишіться та напишіть нам. Нехай благословить вас Господь.